За сприяння народного депутата України Антона Яценка у рамках соціального проекту між Міністерством освіти і науки України та Китайською Народною Республікою Бабанська загальноосвітня школа Уманського району отримала 10 нових комп'ютерів. Нову комп'ютерну техніку школярам вручили помічник Антона Яценка, голова фракції партії «Відродження» в Уманській міській раді Ірина Плетньова разом з головою Уманської районної державної адміністрації Віталієм Олійником та начальником відділу освіти Уманської районної державної адміністрації Борисом Бондарем. Нагадаємо, що за ініціативи нардепа Бабанську школу раніше було забезпечено 3 комп'ютерами. А на сьогодні учні Бабанської школи мають змогу навчатись у сучасному комп'ютерному класі, що сприятиме кращому засвоєнню навчального матеріалу та підвищенню ефективності навчання. Антон Яценко постійно займається розвитком освітньої галузі в межах Уманського, Христинівського, Монастирищенського районів. Так, за ініціативи нардепа у школи Уманського, Христинівського та Монастирищенського районів було передано більше 200 одиниць комп'ютерної техніки.